Кундаліні, сидячи на джекпоті, під'єднайтесь до нескінченного джерела енергії. У вашому домі є розетка в стіні. Розетка не виробляє жодної енергії. Десь в іншому місці є величезна електростанція, яка виробляє електроенергію. Електростанція не може дати вам цю електроенергію. Розетка – це точка підключення, яка надає вам доступ до енергії. Люди навіть не думали про електростанцію і не мають уявлення про неї, але вони знають, що якщо увімкнути прилад в розетку, він почне працювати. У тілі людини є точка підключення. Це не трьох, не двох, а п'ятиконтактна точка. Муладхара схожа на розетку. Через це вона і зветься Муладхара. Муладхара означає фундаментальний або основний. П'ять з решти шести чакр є вилкою. Що таке сьома чакра, відома як Сахасрара? Вона як лампочка. Якщо ви підключите її, усе навколо вас осяється. Якщо ви належним чином, чином підключені до електромережі, утримувати світло двадцять чотири години на добу більше не є проблемою. Якщо ви підключите її, усе навколо вас освітиться. Вам не потрібно вимикати живлення після того, як ви після чого, після чого ви хвилюєтеся, що акумулятор може розрядитися. Ви можете просто спокійно тримати його увімкненим, тому що ви підключені до джерела живлення. Навіть зараз у вас є енергія, ви можете робити усе, що ви звикли робити. Це означає, що життєві енергії функціонують, але досить кволо. Лише невелика їх частина функціонує. Якщо уся енергія стає доступною для вас, якщо вона належним чином під'єднана, немає обмежень.
Маючи розетку вдома, як тільки ви до неї під'єднуєтесь, ви можете увімкнути світло, можете запустити кондиціонер, обігрівач, телевізор, все що завгодно. Лише одна точка живлення, а ви можете зробити так багато речей. На жаль, багатьох людей не під'єднано до мережі, вони намагаються генерувати власну енергію. Вони втомлені більшу частину часу. Це боротьба за підтримання життя. Енергія не тільки в сенсі фізичної енергії або фізичної активності, енергія в сенсі самого життя. Існування – це енергія, чи не так? Основою є енергія, якщо ви знаєте цю основу, це все одно, що знаєте основи життя. Якщо ви розумієте принципи роботи енергії, ви знаєте всю механіку творіння. Якщо ви під'єднаєтесь до мережі, ви знаєте, пізнаєте, що це за сила, на що вона спроможна та що ви можете зробити з її допомогою. Ви під'єднані до нескінченного джерела енергії. Ось що таке кундаліні. Ти маєш величезний обсяг енергії, потенціал якої тобі ще потрібно розкрити. Вона чекає на тебе в центрі, тому що те, що ти називаєш людиною, все ще перебуває в процесі становлення. Ти ще не є людиною, ти тільки стаєш нею. Ти не є абсолютною сутністю людської істоти, постійно існує можливість для того, щоб стати кращою людиною. Коли ти був мавпою, ти не хотів стати людиною, природа просто підштовхнула тебе, але коли ти стаєш людиною, несвідомої еволюції більше не буде. Коли ти несвідомий, один і той самий нескінченний цикл, одна й та сама нісенітниця триватиме і триватиме. Коли ти стаєш свідомим, еволюція прийде до тебе лише коли ти свідомо її прагнутимеш.
Якщо ти станеш свідомим, більше ні еволюція, ні будь-яка зміна не зможе відбутися без необхідної енергії. Отже, еволюційний процес залишив величезний об'єм невикористаної енергії, і якщо ти станеш свідомим, ти можеш її використати, щоб створити з нею щось фантастичне. Це скарб, на якому ти сидиш, але якщо ти дивишся не в тому напрямку, ти ніколи не дізнаєшся про нього. Людина – це органічний атом, індивідуальна одиниця життя. Люди досліджують атомну науку, ти не бачиш атом, але якщо його розщепити, станеться щось неймовірне. Якщо ти станеш на шляху цього процесу, відбудеться щось жахливе. Ти ніколи не здогадувався, що в цьому крихітному маленькому атомі може бути стільки енергії, поки його не розщепили. Таким чином, існує величезна кількість енергії, закладена в атом. Пробудження чи піднімання кундаліні означає, що ви знайшли технологію підключення до неї. Однак, якщо ти торкаєшся цього виміру енергії, яка є феноменальною силою, ти маєш залишитись на стабільній основі. Це так само, як навчитись працювати з атомною енергією. Якщо ти використовуєш цю енергію, ти маєш використовувати її з особливою обережністю. Як під'єднатись до кундаліні? Якщо ти хочеш увімкнути прилад, а у тебе тремтять руки, ти подряпаєш усю стіну і так і не підключишся. Так само для більшості складно увімкнути цю п'ятиконтактну вилку в розетку, тому що в тілі, розумі, енергіях, емоціях немає стабільності. І йога – це засіб здобуття необхідної стабільності, щоб під'єднати вилку. Як тільки ти під'єднаєш її, ти отримаєш доступ до безмежної енергії, тобі не треба вивчати або розуміти роботу електростанції. Ти лише підключаєш вилку, і все починає працювати. Йога – це наука про те, як правильно вживити цю вилку, щоб мати безперебійне джерело енергії.
Коли ти під'єднуєшся до безперебійного джерела, ти природно будеш рухатися до мети, якої прагне життя. Ти не заблукаєш у своїх химерних ідеях, мріях, думках, емоціях, хитросплетіннях. З таким не будуйте бомбу кундаліні. З таким життям, яким живуть інші люди, де занадто багато речей, людей, видів діяльності, які не під вашим абсолютним контролем, намагаючись активувати кундаліні, вони починають будівництво ядерного реактора у власному домі, а, читаючи, як це робиться в інтернеті. До дві тисячі шостого року в інтернеті з'явився детальний план створення ядерної бомби. Ми не знаємо, скільки людей його завантажили. На щастя, вони не мають доступу до матеріалів. Занадто багато людей читали про те, як завдяки пробудженню кундаліні можна творити усілякі чудеса. А, інтелектуально ці люди можуть знати, що робити, але вони не мають практичного досвіду. Тож, якщо ви розкриєте цю енергію, це може без стабільності, це може зруйнувати всю вашу систему. Не тільки ви, люди навколо вас можуть постраждати. Отже, кундаліні – це погано? Ні. Це грандіозна річ, але з будь-чим, що є дуже потужним, потрібно бути особливо обережним. Як ще можна активувати кундаліні? Тож, чи є щось, що можна зробити? Кожен аспект йоги певним чином активує кундаліні. Насправді, усе, що ти робиш, ти стрибаєш протягом десяти хвилин, граєш в футбол, ти певною мірою активуєш свою кундаліні. У моменти абсолютної залученості до гри люди виявляють феноменальне відчуття енергії, яке неможливо для них у звичайних ситуаціях, тому що кундаліні активується під час інтенсивної діяльності. Свідома спроба видобути і видобути, використати її – це інша справа, інша справа. І це повинно робитись під повним контролем і керівництвом.